Так, ще одне додаткове відео, щоб ширше камера взяла, щоб більше об'єм простору передати. Це у нас спальня. Ось таким видом я вже це відсунув, щоб показував вигляд. Церква, храм якийсь. Ну, значить, парк, храм. По ту сторону будинку є там всі супермаркети, магазини. Поруч, значить, у нас там проспект Червоної Калини, весь транспорт, не проблема. Так, це відео я додатково знімаю, щоб ширша камера була. Передати весь простір, а то 57 квадратів для однокімнатної не зовсім зрозуміло. От. Це такий коридор, там у нас ванна, кухня, ще раз кладовка або гардеробна. Ну, місце є. Ще раз ванна. Таким душем. І зона кухні. Кухня 14 метрів, нагадую, ну десь 7-8 квадратів та лоджія. Вся квартира, ще раз кажу, на східну сторону, тобто не темно. Штори відкриті, ще буде краще. А саме головне, що теплопідлога є на балконі, що не сказав в попередньому відео.